Очі. Я їх просто обожнюю. Можете відвернутися і навіть не дивитися, я нікому не дам ні шматочка. А як правильно їсти цими паличками? Та це ж взагалі незручно. Гаразд, я все-таки спробую ось так. Обережно, обережно. Ще трохи. Пів міліметра. Не вийшло. Давай я тобі допоможу. Яка ти красуня. Я просто закохався. Накорми мене мармеладкою, чарівна леді. Вони стали ще солодшими і смачнішими з твоїх рук.
I love you.
Так, погладь мене. Ей, Тед, ти що, заснув? Ага, ось ми і дізналися про таємницю Теда. І палички свої забирай. Отже, подивимося, що дісталося мені. О, ні, це що, таргани? Я втрачаю свідомість. Ненсі, підіймайся. Тобі це не допоможе, все одно доведеться їх їсти. Але ж вони жахливі. Може, палички тобі допоможуть. Щось я маю сумнів. Це що, якийсь жахливий сон? Мені не віриться, що я це роблю. Я з'їла таргана. Навіть дивитись огидно. Який жах. Енні, відкривай свій сейф. Добре, добре, відкриваю. А!